Доброго дня, рада вас вітати. Ну вже ж давно віталася, вже стільки роботи. Зараз іду щось, якийсь десертик приготую нам з мамою. Сьогодні неділя. І ви бачите, що знову вже друга чи третя тривога. Надя з Ізраїля телефон, телефонує, каже: о, диви, диви, диви. Ти злякалася? Не бойся, не бойся. Каже, що ви там, бо каже, зараз не поймеш, де дзвонить, де можна дзвонити, де не можна дзвонити. Кажу, та нічого ж. Ну і майно, да, Дуся? А воно сонце, то я не бризкаю. Надо бабушку підстригти зараз, бо вже уси, а як у Будьонного, аж сюди. Зараз заколочу те, що хочу, а потім. А я, бачите, он що примодрала. Купила сітки полтора метра. І он забила оті. Бачите, воно, воно от сіточка. Може, погано вам видно зараз. Ось вона, бачите, сітка. Там на мої оті гірочки, що я посадила, тому що по, по землі ми вже пробували, не виходить. Будемо пускати на сітку. Ну, я сьогодні нічого. Сьогодні трошки е, під вечір побризкаю, щоб не крутилося листя. А так в цілому нічого, да, Дусь? Ой, живота не затяни.
Якби бачила, як вона гадіна пробігла звідусіль аж отуди.
Гадина.
Понад понад забором.
Ты гадина, скажи. Ты слова, я не гадина. Я красивая девочка.
То я їй,
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, підожди. Все, тікай, давай, бо з тобою можна.
ну я тільки вже казала, куди ти пішла так? Вона як обернулася і сходу вийшла.
Куди ти пішла? Дивіться, які в мене сині. А помідори, слава Богу, те, що трошки підпалилося, воно ось якісь чорні в мене будуть, он там такі сливки чорні висять. А я посадила сьогодні помідор, той, що виріс, отаке коріння. Сьогодні я його посадила отут, чері оте маленьке, хай росте. А в баночку ще взяла одну гілочку і посадила, е, на вікно поставила, хай росте. Тут красиво буде кущ чері, вон вони такі маленькі-маленькі. Угу. Лілії відкриваються, але лілії такі погані. Да. Ось уже одна ця пахучка. Хіба вони такі в нас? У нас вони отакі грамофони були в цьому році. Я думаю, чи... Я ж таки не побризкала от хруща. Може, там хрущ під'їдає їх. Ну вони слабі, видно, що вони зовсім слабі. І, і антихрущ є. Ну там треба так дирки робити, там силу треба волячу, щоб. Треба буде.
Там у зеленому, зелене таке знайшла в торбинці, щоб ти.
Дзелінь, дзелінь, дзелінь. Дзелінь, дзелінь, дзелінь. І перець відходить, все відійде. Пополола, бачите як. А, он дивися, коти яку кучу на, нарили на клубніки. Коти. Задибали ці коти. Ну, ладно. А мух, дивіться, які мошки оці, що вишню їдять, яких літають тут в повітрі, вам не видно. Я вже просто, знаєш, задибалася у цю сітку, вже дирка вон внизу, бачите? Ну, видно, що у нас господиня. Оце зайде, Уже не закривається по, по, майже по останню. Я думала перевернути сітку туди, низ наверх. Та ми так і зробимо поки що. Я хочу оті все-таки пластикові купити ленти. Саша приїде, повісимо, бо це не годиться. Оце стоїш, поправляєш. Це ж вона витягла. Вона зайде і тут стоїть. Стоїть, крутиться, крутиться, і ото воно все повитягалося. Ну, та Бог з ними над ним. Сьогодні прорвала трішки оці огірки, вони такі нещасні. Це ті, що ото в мене вони росли з розсади, пустоцвіти, гімно на палочці. М, ну нічого, щось буде. Тут ось підв'язала, бачите, вчора ввечері поставила палки, натягла нитки оці, ну, вірьовочка там така, їх можна вище, можна ниже, по, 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 по шлангочки перепускати. І будемо підставляти, а потім піднімемо. Дві буде. Я хотіла дві паралельно, але треба для того, щоб були дві паралельно, треба забивати ще отакі палиці. А тут, думаю, ці помідори не підв'язувати. Персик зараз відійде, я зріжу нафіг оце все листя. Ну, в смислі, віточки, гілочки. І попідв'язую помідори до гілочок персика. А восени, як помідори відійдуть, викинемо цей персик. Не хочу. Від нього стільки грязі, стільки то. Заради чого? Заради он чотирьох персиків і то, які ось, дивіться, хворі. Диви, диви, що це за персик? Ти його з'їси? Ні. Ні, ти його не з'їси. Він погніє, по-, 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 стільки бризки. Просто не хочу. В цьому році, ви пам'ятаєте, ось цей кущ був. Та це ж красавець. В цьому році таке воно бідне, нещасне. Ну, ні, красиве, ну, ну зовсім, зовсім, зовсім мало. Вова сьогодні приходив мені, вже <laughs> даже кажу, вже на тебе і не гавкає, і Дуська. Кажу, вона вже думає, що як Саня. А він каже, ну так довго що Сані нема. Кажу, Вов, ну ти вже звіні, попіднімай мені, що це в мене, попіднімай мені цей е, баклашечку цю. Ну, бачиш, він, він сьогодні прийшов, е, я не знаю, де вони чули, я ж, ми живемо тут і нічого не знаємо. То сказав, що в Лариси мама боліла, і вона була в лікарні, лежала, а потім вона її це забрала додому, вияснилося, що ж вона оказалася вдома. Забрала додому, вона з утра ото ще ходила по двору. Я ото в город поїхала, потім повернулася, ото скоро приїхала і померла. Так що я кажу, що з одної сторони, звісно, страшно дуже, але смерть така дуже, що нікому не заважала, нікому, що батько так помер і що мама так померла, це дуже гарно, що нікому не була вона обузою. Я теж таку хочу смерть. Ось, дивіться, що я зробила. Знайшла там пасинок, проробила ось дюрочку, бачите, в фольге поставила. І ось тут ледь-ледь. Я думала, що це не буде. Там такий корінь у мене наріс на отой сливки чері. Так що хай. Це теж якісь такі темненькі, красиві, думаю, розмножу.
Ну, добре, зараз я волошки вже посипали, туди посадили. Екібана, яка у мене странна. Зараз буду робити експеримент, надивилася. Швидкий рецепт, хочу попробувати. Вийде, не вийде, не знаю. Так, а для цього мені треба знайти мою пластикову, бо я прямо на сковорідці цей десерт буду робити, але я вам його, та ну, я вам його запишу, мої любі, тому що це цікаво. От ми, у нас немає до чаю нічого, а ми хочемо до чаю. Вчора в магазині купила зефір, то ми з мамою вже його з'їли. Ось один остався. А було раз, два, шість. А було шість. Оцим, тому що по сковорідці буду чухати, тому пластик беру. Але це інше відео. Почекайте трішки. Так, хтось мене питав, що необхідно для проти мурашок. Оце саме краще. Отака бутилка продається в Епіцентрі в новій лінії, коштує п'ятдесят три гривні, це не так дорого. Смерть шкідникам. Я не пробувала, там тараканів у нас нема, Бог милував. А, ще й від мухи може бути. А ну-ка, давайте на муху бризнемо. Так, а що я так на сітку побрив? А тут же собака в нас нельзя, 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 нельзя. О, диви. Диви, диви, яка чаморочна стала, ба? Так що, ну, от мурашек помагає нічого делать. Я їх от, тут у нас возле цього, скажи мені. Отут, де оце ж фундамент такий слабий. Ми ж так думали, що до війни це теж обіщимо, утеплимо і фундамент закріпимо. А воно куди? Отут мурашок було тьма. Отут, ви пам'ятаєте, мої глядачі пам'ятають, в оцих дирках мурашок було страшно. Оце отут особливо. Не, ні одної мурашки немає. Оце все це, цим вивела. Бува, ще на землі, отам вони лазять, то я. Мама кожен день, кожен день трусимо Дуськине. Це. Мама вчора така розстроєна була з тьоть Каті, що не стала навіть прибирати. А сьогодні каже, вже не буду прибирати, бо неділя. Кажу, звісно, не треба. Зачем? Зачем сьогодні прибирати? Так що, будь ласка, це не треба, звісно, окремим відео, то що людина зараз побачить, а потім не побачить. Ну, вибачте, якось уже інший раз. От що тут робить оця отвертка, скажіть? Це ж закручували оце. Так коли це було? Так, добре. Готуй, бо вже скоро обідати, а в мене немає нічого десерту. У мене є борщ, у мене є ковбаса куряча, пекла вчора. Салат зроблю і до десерту треба щось.